Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і ринок нерухомості продовжує відновлюватися після наслідків війни. Вторинний ринок купівлі-продажу житла залишається на рівні сімдесяти п'яти відсотків від довоєнного двадцять першого року, що пояснюється депопуляризацією, зниженням платоспроможності та невизначеністю майбутнього. Ціни на житло у двадцять четвертому році зросли в більшості регіонів. Ринок оренди, власне, у двадцять четвертому році також демонстрував високу активність. Отож, власне, далі в нашому етері більше аналітики щодо ринку нерухомості, за скільки ж сьогодні можна купити ту чи іншу нерухомість, зокрема у Хмельницькій області і у місті Хмельницькому, наскільки це популярно станом на сьогодні. Про усе це і не тільки далі. Ігор Лисий, голова Хмельницького регіонального відділення спілки фахівців нерухомості України. Пане Ігоре, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, дійсно, спочатку, знаєте, навели експерти певну а, таку статистику, що сімдесят п'ять відсотків, орієнтовно плюс-мінус. Ну а загалом, чи дійсно ви помічаєте оце от відновлення ринку нерухомості?
Ну так, звісно, воно відбувається. Відновлення ринку нерухомості, якщо взяти з порівняння з іншими роками, двадцять другий і двадцять четвертий, це колосально велика різниця. На сьогоднішній день як і будується житло, так і продається активно.
Угу.
Взагалі, якщо взяти двадцять четвертий рік, то активність продаж велика, переважно е, первинний ринок нерухомості.
Угу. А вторинка зараз не популярна?
Е, ні, так, також популярно, також продається. Я думаю, що взагалі ринок живий. Якщо взяти дві тисячі двадцять четвертий рік, ринок живий.
А взагалом, щодо програми «ЄОселя», на вашу думку, наскільки вона позитивно відзначається щодо, знову ж таки, того ж самого ринку?
Я взагалі хочу відзначити, завдяки державним програмам, тим самим числі ЄОселя і сертифікатам, тобто переселенцям, які дають, тобто взагалі відсотків сімдесят, на мою думку, це якраз відбуваються саме такі угоди.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день це первинний ринок, це саме під ЄОселю, особливо ті ж, те житло, яке до трьох років, ну тобто на ринку.
Угу. Так. Ціни на житло, загальна динаміка впродовж року по Україні в порівнянні, власне, з Хмельниччиною, первинний і вторинний ринки. Якщо говорити за квартири від одного до чотирьох кімнатних і, відповідно, будинки, власне. Що зараз найбільш дорожче, що дешевше?
Ну, взагалі-то, якщо взяти квартири, давайте почнемо з квартири.
Угу.
Я вам скажу так, ну, взагалі-то ціна дуже е, різниця в квартирах, тому що взяти первинний ринок і вторинний ринок, ну, там дуже велика різниця в цінах. Ну, давайте почнемо з вторинного ринку. Однокімнатна квартира на вторинному ринку, це ті самі хрущовки, чешки, панельки дев'яностих років, ну, такі от старенькі будинки квартир.
Угу.
Ціна їхня в районі десь тридцяти тисяч. Ну, звісно, можна і придбати і дешевше, і за двадцять п'ять, і за двадцять шість, але це взагалі квартири як таково без ремонту взагалі.
Е, Якщо вже брати більш з ремонтом квартири, ну, тобто ті самі хру- хрущівки, ну, десь в районі тридцяти-тридцяти двох тисяч.
Угу.
Але знову ж таки, це все від наповнення і місце розташування. Тобто, якщо та сама однокімнатна квартира хрущовка з чудовим наповненням, з новим сучасним ремонтом, гарною технікою, ще й в гарному місці розташування на хорошому поверсі, то, звісно, ця квартира може коштувати і в сорок тисяч, і сорок дві тисячі, навіть будучи в центрі.
Угу.
Тобто різниця дуже велика.
Угу. А щодо от будинків?
Е, Що стосовно будинків, ну, будинки взагалі тут уже місце розташування. В якому районі також, ну, має велике значення місце розташування.
Так. Угу.
Завжди воно було і завжди воно буде. Е, ну, ціна будинку е, в районі тисячі доларів за квадратний метр. Це так, якщо взяти взагалом в цілому.
Угу.
Ну, звісно, може бути значно дорожче. І дешевше.
Купують зараз великі будинки. От колись, власне, знаєте, чим більший будинок, в мене має бути забор трішки кращий, вищий, ніж сусіда, і будинок трішечки хоч на, хоча б на одну кімнату, але, власне, більший. Зараз які тенденції?
Е, Ви знаєте, це колись така була ситуація. Якщо взяти, мені здається, це двохтисячні роки, це в нас в Хмельницькому це базар якраз.
Угу.
В той час будували великі, ще кімнатку одну, тобто триста-чотириста квадратів. Але, звісно, це все пройшло, і на сьогоднішній день тенденція – це сто двадцять - сто шістдесят аж потолок квадратних метрів, попитом користується будинок. Тобто великі площадя на сьогоднішній день попитом взагалі не користуються.
Угу.
І продати зна-, такий будинок, ну, менший будиночок, значно легше, ніж продати великі площадя будинків.
Скільки такі будинки невеликі, от, власне, сто двадцять квадратів, скільки коштують?
сто двадцять квадратних метрів в районі ста п'ятдесяти - ста шістдесяти тисяч.
Так. Ну, знову ж таки, це від наповнення, правильно?
Від наповнення, так.
І плюс ще прибудинкова територія аналогічна.
Так, звісно, так.
Е, власне, е, будинки чи квартири зараз купують в більшості?
Е, дивіться, судячи з ситуацію, яка трапилась у нас в країні, е, я вам скажу, м, покупці взагалі-то різні. Великі, ну, покупців дуже різні. То є, як правило, на сьогоднішній день купуються хто? Це військові, е, це лікарі, медики, це вчителі.
Угу. Так.
І, звісно, великий відсоток купують родичі загиблих наших хлопців. Це вони купують своїм там дітям, внукам, ну, якось так, на майбутнє.
Угу. На майбутнє, так.
Тобто є все-таки оце при-, погляди в майбутнє, є в наших українців, і слава Богу, що воно є.
Угу.
Е, Я вам скажу таке, що, е, що купують? Купують, як правило, двокімнатні квартири. Це переселенці, двокімнатні, трьохкімнатні.
Угу.
Дуже рідко, що користуються попитом чотирьох-п'яти, дуже рідко, але все ж таки, якщо велика родина переїжджає і в них немає можливості придбати будинок, то купують таку велику квартиру для всієї родини. Є таке, але це знову ж таки дуже рідко. Хмельничани, вони завжди купували щось таке маленьке, однокімнатне, невеличке, тобто, а переселенці їм потрібні більші площі.
Угу.
Ну, тобто переїхати з родиною їм потрібно більше. У них немає можливості купувати окремі квартири там дітям, бабусям, ну, тобто якось так.
Так.
Ну і, власне, якщо говорити у відсотковому співвідношенні, е, орієнтовно так, на око, знаєте, е, місцеві більше купують чи все ж таки е, внутрішньо переміщені особи?
Я все-таки гадаю, що внутрішньо переміщені особи.
Так.
У мене є така, ну, я розумію і бачу, що деякі наші люди з України, з Харкова, з того самого, вони інколи бувають, купують, вони перевозять бізнес сюди, і вони купують інколи, як інвестори, купують цілі етажі, ну, тобто декілька квартир в новобудові. Звісно, купують хороше житло. Я вам відверто скажу, наші хмельничани дешевше житло купують, чим все-таки внутрішньо переміщені. Ну, не, знову ж таки, не всі люди, ті, в кого є кошти.
Так. То, хто має змогу.
Так.
Ну і е, якщо говорити по тенденціях мікрорайони у Хмельницькому, де найдорожче житло, де найдорожча нерухомість і де найдешевша, відповідно, нерухомість.
Ви знаєте, це чисто моя така суб'єктивна думка. От багато хто там скаже, що в Раково, можливо, найдешевше житло, але я вам скажу, що є люди, які хочуть саме в Раково. І в Раково бувають такі доволі дорогі квартири.
Угу.
Ну, тобто не можна сказати по районах, що там дешевше, там дорожче, все в залежності від будинку, від місця розташування, знову ж таки.
Угу.
І знову ж таки, де клієнт саме хоче придбати. Тому що, ну, є люди, де не, які, їм не потрібен центр, їм потрібна околиця, вони хочуть приїхати після роботи десь, вибачте, на озерні під лісом, щоб в спальному районі, щоб в них було тихо, спокійно. Хтось хоче в центрі. Ну, звісно, житло в центрі дорожче.
Угу. Ну і знову ж таки про оренду також. Наскільки це популярна послуга, власне, серед населення міста Хмельницького і на які строки оренди найбільше орендують те чи інше житло?
Е, так, оренда, вона актуальна була в Хмельницькому і зараз досить актуальна. Вона, тобто, живий ринок оренди дуже живий. Звісно, це не двадцять другий рік, коли оренда, вибачте, стрибнула таким чином, просто жах.
Тоді були просто скажені ціни, так.
Люди попіднімали ціни по два рази. Ну, тобто, якщо квартира коштувала десять, вони піднімають ціну двадцять тисяч.
Угу.
Звісно, це вже не відбувається. Зараз насправді дуже багато оренди. Ринок оренди живий, квартир багато. Така сумна тенденція, що багато хмельничан виїжджають з Хмельницького, виїжджають за кордон, і вони або здають цю квартиру, або, звісно, її продають. Ну, скажу таким чином, що актуально, знову ж таки, якщо це не хмельничани, якщо це переселенці, їм потрібні більші квартири, це двохкімнатні, трьохкімнатні. Дуже рідко вони шукають однокімнатну квартиру, тому що вони приїжджають сім'ями, і в однокімнатні для них, ну, тісно, звісно.
І так.
Що шукають? Шукають квартиру, щоб можна було жити. Тобто є різні класи людей, тобто є люди, які приїжджають з Сходу, і вони шукають навіть не квартиру, вони шукають великий сучасний будинок.
Угу.
Ну, звісно, є люди, в кого менше статки, вони шукають щось дешевше.
Угу.
Так, так.
Ціни. Ціни на оренду зараз які?
Е, давайте скажемо таким чином. Я проводив аналітику, що стосовно минулого року і цього року, то вам скажу, що ціни виросли. Взяти однокімнатну квартиру, що в минулому році вона була там вісім-дев'ять тисяч, то в цьому році така хороша однокімнатна квартира в районі десяти, а то й дванадцяти тисяч.
Угу.
Це однокімнатна новобудова мається на увазі.
Ну,
Я не говорю за вторинну, тому що, знову ж таки, є вторинка, є первинка.
так. І, власне, якщо говорити про терміни, наскільки орендують, наскільки зараз договори заключають найбільше рік?
Е, так, договори заключають на рік найбільше, але все ж таки намагаються люди на теперішній час на довгостри-, на довготривалий, довготривалий термін.
Довготривало.
Це не, знову ж таки, не двадцять другий рік, тоді люди, ну, на тиждень, на два, інколи на місяць від сили і все вони. Але трапляються на сьогоднішній день це військові наші хлопці, які також не на тривалий термін. Тобто їм потрібен там вони навчання якесь проходять по своїх справах місяць, півтора, два, і вони з'їжджають.
Угу.
Власники не дуже хочуть на такий короткий термін, ну, тобто вони хочуть людину, щоб вже постійно жила, все знала, вони її знали, познайомилися, ну, тобто хочуть навести якийсь особистий контакт з, з клієнтом. Але все ж таки здають, чують, що військовий, здають без проблем, все чудово.
Чому подорожчали квартири порівняно навіть з двадцять третім роком? Це рівень інфляції, економічна ситуація?
Звісно, інфляція грає великий, великий вплив на це все, інфляція.
Що? Так?
Е, ну, скажу таким чином, що просто люди, звісно, хочуть, одні хочуть дорожче здати, другі хочуть дешевше винаймати те житло.
Так.
Але якась знаходиться золота серединка, хоча інколи ми спілкуємося з нашими, ну, власниками квартир, які хочуть здати, намагаємося їм пояснити, що те житло не, не вартує тих коштів. Вони кажуть, ну от ж переселенці, вони ще, знаєте, десь там почули, що можна зараз вигідно здати.
Угу, угу.
Але ж час диктує своє. Тобто ринок є, квартир багато. Якщо взяти колишній час, от двадцять другий, двадцять третій рік, квартир було значно менше. Зараз квартир багато. І така сумна, ну, на мою думку, це сумна, дуже багато людей все-таки з Хмельниччини виїжджає. Виїжджають за кордон, і ці квартири є, тобто є кому їх здавати.
Тобто зараз більше пропозиції, ніж попиту, так?
Е, так, пропозицій більше.
Угу.
І що стосовно, ви знаєте, я навіть скажу, що стосовно оренди і що стосовно продажі також.
Угу. Так, зрозуміло. Якщо говорити за вигідність питання оренди і купівлі, ну це зрозуміло. Тобто, якщо сім'я має можливість, до прикладу, придбати ту чи іншу квартиру, вона її придбає.
Так, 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 так.
Але, власне, от якщо ми говоримо є оселя і так далі, і тому подібне, оці от програми, зараз вигідніше купити ту чи іншу нерухомість, чи все ж таки орендувати?
Я, знаєте, ну, звісно, е, якщо є кошти, краще її придбати. Тому що ти не витрачаєш, а так ти гроші просто тратиш і житла свого мати не будеш.
Вже... Угу.
Звісно, краще придбати житло. Е, але вам скажу, завдяки ЄОселя відбуваються ці покупки. Ну, цим державні допом-, допомога взагалі дуже велика. Вона, тобто, якби не ця державна допомога, я не знаю, що було би з ринком. Насправді держава дає можливість людям на сьогоднішній день купувати те житло і бачити світле майбутнє в тій квартирі.
Угу. Слухайте, ну а загалом, а якщо здають безпосередньо, е, орендують та, квартиру, то орієнтовно плюс-мінус який відсоток заробітних плат, доходу тієї чи іншої сім'ї зараз йде на оренду житла? І, власне, це ж також враховується безпосередньо власниками того чи іншої нерухомості, наскільки платоспроможна та чи інша родина.
Ви знаєте, мені здається, що власники саме не звертають на це увагу, скільки заробляє людина.
Вони все-таки більш адаптовані на те, яка ціна по ри- на ринку взагалі в цілому в Хмельницькому. Вони ж бачать просто сайти, вони бачать, про чому здають, і вони більш орієнтуються на це. Їх не цікавить, скільки заробляє їхній орендар.
Угу.
Е, Але я вам скажу, якщо ви з- по першому запитанню, що яка, який відсоток, я гадаю, п'ятдесят відсотків людина тратить. Якщо взяти дохід пі- двадцять тисяч, а квартира десять тисяч, то п'ятдесят відсотків людина віддає ж- за житло.
Угу. От, власне, бачимо і інфографіку безпосередньо. Наш редактор також вистав, відкрив те, що зараз є. Дійсно, п'ятдесят відсотків це місто Хмельницький, загалом Хмельницька область. Ну і, власне, аналогічно сусідній Тернопіль також п'ятдесят відсотків має на тому ж самому рівні, Черкаси також п'ятдесят відсотків. А, власне, чим ближче, відповідно, до сходу, там тим дешевше. Ну, а якщо західніші області брати, то Луцьк сімдесят дев'ять відсотків, Рівне п'ятдесят вісім відсотків, а, власне, ну і так далі. У, Ужгород взагалі вісімдесят чотири відсотки, тобто чим західніше, тим більше відсоток. Київ шістдесят шість відсотків. Загалом щодо критеріїв зараз вибору українців, загалом і хмельничан, щодо вибору того чи іншого житла. Більше беруть новобудови, нерухомість, яка потребує ремонту, чи хочуть вже готового?
Е, Точно скажу вам про те, що на теперішній час м, тенденція на те, що люди більше потребують готового житла, де можна заїхати і вже сьогодні проживати.
Угу.
Е, Якщо взяти навіть порівняння з дві тисячі двадцять третім роком, люди ще все-таки планували купувати житло більш новобудову, щоб там можна було зробити свій особистий ремонт, те, як їм це хочеться. Але ви знаєте, ситуація в країні диктує інше нам. На сьогоднішній день хлопці, ну, люди, хлопці, які робили ті ремонти, і їх зараз немає.
Так.
Вони всі мобілі... вони всі на війні, да, на війні, так, і просто нема кому цього ремонту робити, звісно.
Мобілізовані на війні, так.
Е, А це, як, <laughs> це точно непроста справа, зробити ремонт, і немалі кошти.
Угу.
Судячи з того, яка ціна на будівельні матеріали, наповнення квартири, на те саме сантехніка, на це просто колосальні кошти. І тому я гадаю, що на сьогоднішній день люди хочуть купити і вже заїхати і жити. Ось це сто відсотків.
Також, власне, от ще критерії вибору житла, а, власне, шукачам нерухомості для купівлі. Це, зокрема, поверх квартири, також додаткове джерело живлення також в разі відключення світла. Далі опалення, власне, і е, наявність бомбосховища. Ну, власне, в принципі, ті критерії, яке несе нам сьогодення.
Саме так, саме так.
Е, наскільки зараз, якщо говорити про поверхи, е, це перші, перші, другі поверха зараз більше, чи...
Е, давайте скажемо таким чином. Якщо взяти в цілому до війни, то взагалі чим вищий був поверх, тим було краще. Ну, люди хотіли, це мало велике значення, вигляд з вікна, панорама, ну, тобто високі поверха вони цінувалися.
Угу.
На сьогоднішній день, звісно, люди хочуть, особливо похилого віку, вони хочуть другий, третій, перший, другий, третій, тобто невисокі поверхи.
Угу.
Що стосовно бомбосховища, у нас в місті, ну, з цим є така проблема, так.
Проблема. У нас, в принципі, підвали є бомбосховищем, якщо люди самі собі облаштують, так, або...
Ну, так. Якщо люди облаштують, так, або там місцеві органи влади облаштують, то це підвали.
Угу. Так.
Але так бомбосховищ у нас немає. Е, додаткові Живлення? Так, це має значення колосальне.
Так, джерела.
На сьогоднішній день люди вже обладнують квартири тими самими акумуляторами, тобто безперервними подачами, але це, звісно, недовготривалий, це там декілька годин вони там можуть бути. Ну, звісно, добре, коли є генератор якийсь в будинку, там О С Б Б, що той самий ліфт. Якщо ліфт працює, коли вимкнення світла, то звісно. А якщо взяти в шістнадцятиповерхівку і там останній поверх, і так як відключають зараз світло, ну не зовсім хочуть купувати. І, звісно, ціна на цю квартиру, на цю нерухомість, вона нижча.
Угу. Якщо говорити щодо будівництва, чи будують? Ну, власне, багатоповерхівки ми бачимо, заїжджаючи на Озерну, у нас все стабільно будується. А якщо брати от якісь приватні будинки і так далі, наскільки зараз активне будівництво? І, власне, якщо брати довоєнний час і тепер навіть оці багатоповерхові будинки, чи так само активно будують?
Ви знаєте, я на те, що я бачу, ну, якби тенденція на будівництво в Хмельницькому йде, і вона така досить жвава, як на мене, ну, звісно, двадцять другий рік вона взагалі зупинилася в двадцять другому році, в двадцять третьому році наші забудовники почали рухатись, почали відновлювати цей ринок нерухомості, будувати точніше, і все було чудово.
Угу.
Але ви знаєте, я хочу сказати про цей сумнозвісний закон, який нещодавно прийняли, сто чотирнадцять шістнадцять Д, якщо не помиляюся. Мені здається, цей закон вб'є ринок нерухомості, особливо інвесторів, ті, хто вкладають в житло. Тобто на сьогоднішній день забудовникам стане дуже важко. Це моя особиста така думка, я так гадаю.
Угу.
Тому що забудовнику прийдеться шукати кінцевого покупця, тобто ту людину, яка вже буде проживати. Тобто інвестори з цього бізнесу, з цього своїх доходів, вони просто вийдуть. Їм буде невигідно. Тому що якщо взяти по закону, на сьогоднішній день друга продажа в рік – це двадцять чотири відсотки сплатити від податку. А якщо взяти про те, що оцінка на сьогоднішній день, ну, як ми робимо оцінку житла при продажі, якщо колись оцінка була нижча, значно нижча від риночної за ту, за яку продавав власник квартиру, то на сьогоднішній день трапляються випадки, е, образно, ми продаємо квартиру, давайте я приведу приклад, продаємо квартиру в центрі, е, по нашій Кам'янецькій, там хрущівка, старесенька, двокімнатна хрущівка.
Так. Так.
Її власник оцінив її в тридцять дві тисячі, а її оцінка, програма оцінює цю квартиру майже, майже в сорок тисяч, тридцять вісім тисяч.
Угу.
Тобто власнику прийдеться сплатити набагато більше податків, навіть не від тієї ціни, за яку він в реальності продає. Він продає за тридцять дві, а оцінка майже сорок, ну там тридцять вісім з копійками, бути точнішим. Ну тобто ось така ситуація. А якщо це двадцять чотири відсотки, ви розумієте, це друга продажа в рік, ну тобто це взагалі.
Так.
А якщо взяти дванадцять відсотків, це також немалі кошти. Ну тобто оце все, воно дуже сильно впливає на ринок. І я взагалі, знаєте, ну я був противником того, щоб цей закон був прийнятий, я взагалі виступав проти цього закону, але що є, те є.
Ну, за, тоді, от, власне, дійсно про прогнози на двадцять п'ятий рік щодо оренди, купівлі і так далі. Поговоримо з вами. Тобто найосновнішою проблемою зараз для ринку нерухомості є, власне, оцих от підняття податку на купівлю-продаж тієї чи іншої нерухомості, правильно?
Сто відсотків. Це просто, я взагалі боюся, що цей закон вб'є просто оцих новобудов, ринок нерухомості, він просто його паралізує. Ну, це моя особиста думка.
Угу. А, власне, щодо інших тенденцій, тобто якщо все ж таки от оренда, відповідно, чи буде на тому самому рівні, чи може бути е, збільшена кількість її, власне, якщо все ж таки якось власники з покупцями знайдуть якісь спільні точки дотику е, і, власне, будуть купувати, власне, чи зараз, давайте так, на якому зараз етапі цей законопроект, він вже підписаний президентом?
Так, так, так.
Тобто вже, в принципі, дороги назад немає.
Немає дороги назад.
Е, щодо оренди, тоді давайте поговоримо.
Щодо оренди, ну, ск- я можу сказати, дуже шкода, що наші люди м, не показують податків з оренди. Я завжди про це їм говорю, що це потрібно робити. Взагалі це наповнення бюджету країни, це важливий фактор до того всього, що в цей час нам потрібні ці кошти.
Угу.
Це перше. Друге, це їхня безпека. Це безпека як і орендодарів, так і орендовинаймачів. Е, Тому що це все законно, все цивільно. Тут, бо відбувалися такі, ви розумієте, е, люди приїжджають ще з сходу до нас. Були такі випадки в двадцять другому році, всі про них знають, я просто так вкратце скажу, вони руйнували житло. Ну, тобто вони його, людина з- винаймала житло на якийсь місяць, за цей місяць просто житла не було схоже на те, що вони заїжджали. Ну, тобто вони просто його руйнували. І щось доказати, щось м, зробити нічого неможливо. Якщо нема договорів, якщо це неофіційно, ну ти нічого не зробиш, нічого не докажеш.
Угу.
Тому я завжди говорю про те, що повинно все бути в правовому полі.
Ми вам щиро дякуємо, пане Ігорю, за те, що прийшли. Отож, Ігор Лисий, голова Хмельницького регіонального відділення спілки фахівців нерухомості України.
Будь ласка.
Сьогодні, власне, говорили, який же ж ринок нерухомості в нас у Хмельницькому, загалом і по Україні.